Купа скирт стоїть висотою до 8 метрів, де заготовлено десятки тисяч тонн соломи в одному місці. Навіщо? Для тваринництва в першу чергу, а також для біогазової установки. Я знаходжусь недалеко від Городка Хмельницької області, де компанія Епіцентр Агро заготовляє ось такі скирди соломи, тюкованої соломи, прес-підбирачами, ущільненої, вагою десь, ну, я думаю, до 450 кг кожен тюк, для того, щоб використовувати в тваринництві, а також для біогазової установки, продукти переробки якої будуть використовуватись для удобрення полів органічними рештками. Скільки у вас тут тонн соломи зберігається?
15 тисяч. Один тюк у нас важить 400 кг. От. <clears throat> В одній скирді 1326 тюків. От, це приблизно 500 тонн. Одна скирда. У нас на даній ділянці знаходиться 28 скирд, 37 тисяч тюків. Дані тюки соломи в майбутньому планується використовувати як і в тваринництві, так і в подальшому біогаз, скажімо, для енергетики. Рештки соломи, дослідні тюки, це рештки сої, рештки кукурудзи. Тобто тюк в нас має розмір 2,40 довжина, висота 90, ширина його там метр 20. От. Оце 8 метрів. Весь об'єм, який заготовлений тут у нас на складі, заготовлювалися агрегатами, тюкопресами kuhn.
Ага, тут навіть захист від соняшника зробили.
Так. І я таки солому з ним тюкував, не заважай.
Ну, то.
Прижимає валка і краще тюкує.
Ага.
РСП Городок, земельний банк 12 тисяч гектарів. Вирощуємо кукурудзу, соняшник, сою, озиму пшеницю. Ми вирішили всю солому тюкувати ну, збирати її, тюкувати в тюки і складати на території даного господарства. Ну, у нас є тваринництво і в інших РСП. Придбали ці прес-підбирачі в минулому році. Працювали з ними, ну, Майже це рік ми працюємо, зарекомендували, вона дуже себе, ну, непогано. Купляли дані підбирачі в компанії ТХК. Компанія ТХК проводила навчання механізаторам, механікам. До сервісу звертаємося, ну, і по телефону вони нам допомагають, і приїжджають дуже часто. Так само запускали дані преси, ну, буквально за годину ми їх запустили. Що було саме довше, це, напевно, зав'язати нитку. Поки вчили механізаторів, як її правильно зав'язати. І далі налаштували там, які ми хотіли розміри тюки, і все, і пішли ми тюкувати.
Це мій перший прес-підбирач в життю. Багато, багато є нюансів. Трохи потрібно ще вчитися до цього тюкача. На всі питання, які виникали протягом роботи, сервіс відкликався буквально по дзвінку. Тобто ти подзвонив, запитав, тобі роз'яснили доступними для нас механізаторами словами. І всі питання, які виникали протягом роботи, це був тільки перший сезон, тобто літо. Всі питання закривалися буквально за пару хвилин, а деколи і годин. Ну, доволі непогана техніка. Один великий нюанс, дуже, дуже правильно підібрати слово, дуже потребує хорошої нитки, тобто якісної, так, якісної нитки, бо цю, яку забезпечили нас, вона ніби і якісна, але тобто в'язалка її не сприймає як такою, намотує, виникають проблеми з в'язальним механізмом.
Якісної.
Куновський оригінальний був шпагат, ми тюкували ним мокру, тільки що скошену люцерню. І цей шпагат, тюк вийшов, важили тюк, ну, возили на вагу, тюк важив майже 2 тони, тонна 900. Ну, тобто бив тюкач і з нього сік аж тік. І нитки витримували це навантаження. Ну, тобто оригінальні, так.
Оригінальні. А ті нитки не витримували.
Ці нитки, вони витримують, але в них одна проблема, дуже січеться волокно.
Ну.
Нитка за своїм складом, бачите? Досікає його волокно, оце волокно.
Угу.
Це волокно набивається на в'язальний апарат, на собачки намотує його, і собачки або гне, або ломи. Ну, тобто потрібно ходити і постійно ці нитки смикати, звідти витягувати. Це дуже, дуже забирає багато часу, як для нас. І це літо, спека і дуже неприємно. Так, це візьму сюди.
Там бардачок у вас?
Для зберігання ключів на в'язальний механізм.
А там специфічні ключі треба?
Так, звісно. Ну, тобто тут для кришки йде ключ на 13 для відкривання ляд.
Ой. А для піднесення в'язального механізму потрібен специфічний ключ, який йде у комплекті. Так, принцип дії дуже простий. Підбирач підбирає солому, солома проходить в нас в передпресову камеру. Передпресова камера дуже цікава, ну, тобто нам її розказували. Вона може налаштовуватися в два види роботи є. Тобто в ній спочатку може перший принцип: граблина закидає солому враз з ходом поршня. Тобто солома набилася і зразу граблина закинула її в камеру пресування.
Пресування.
Так. Другий принцип — це автоматичний, тобто виставляєш собі певний натяг язичків, і ця передпресова камера, тобто набивається, набивається, набивається солома, язички в нас ховаються всередину, і тоді маса вже більш зжата, і тоді маса проходить вже в саму пресувальну камеру, і тюк виходить більш збитий. Але, як показує практика, для великої маси соломи краще використовувати один раз граблина кинула і все.
А чому? Поршень не може тоді спресувати її, чи що?
Ні, стає граблина.
А, не
Якщо велика маса соломи йде, не може запхнути, да, і пальчики витягуєш, відкриваєш нижню ляду, береш гарну монтіровочку і потихеньку вибиваєш це все звідти.
може запхнути її.
Далі, по підбирачу. Підбирач дуже круто зроблений, мені сподобався. Підбирач тягне солому аж з-під рами трактора. Затягує так, що потім не гон звідти його виковирати. Одне хотів би наголосити, чому не регулюється зжимний вал чи ролик, чи як правильно. Тобто я би поставив сюди, додав, типу, щоб його можна було вище підняти.
Угу.
Тобто, коли велика маса йде, отут його теж забиває, але тут стоїть тріщотка, класно зроблена. Тобто ти виключаєш тюкача, ну, я маю на увазі ВОМ. Відключаєш, тріщотка з кожним разом все менше, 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 тобто збавляється обороти, і тріщотка добиває, добиває, добиває солому, і тоді затягує.
Великий.
Маса соломи отака.
Ого. Так, а вона під трактором не пройшла б.
А от так ти і їздиш по ній. Я вам покажу в Вайбері, колега, ну, в Вайбері, в Тіктокові, покажу вам відео, ви побачите. 0,1 км в час з 27 гектарів поля я стюкував 264 тюка.
А на вагою 450-410 кг тюк.
Вагою 400 десь кілограм. Угу.
А зрівняти, де соломи взагалі не було, 300 гектарів поля, ну, в два рази більше. Ну, тобто в 10 разів більше, 100, 170 тюків. Ну, тобто різниця колосальна. Потім.
І це і то, і то, і то пшениця була?
Да, це все пшениця. Да. Але там просто була яра пшениця, а тут озима. І поле біля річки була вода, волога була, і маса була нормальна. Комбайни ставали.
А яка врожайність там була?
Я вам не скажу.
Ну, зерна. Ну, цікаво, що ж це за маса там така.
Не скажу точно.
Ну, чи це може згреблена вона із декількох проходів?
Ні, вона, до речі, валкував Кунговська, перекидала, бо вже перейшли дощі, і маса трошки вляглася, і була внизу волога.
А яка загальна кількість виготовлених тюків?
Натюковано? 10 тисяч. 10, 10 200. Ото мій тюкач, ну, різниці нема, да? Ну, я на ньому ні одного кардана не спалив. Тобто це мій теж звідти новенький.
А що летіло? Хрестовини чи що на них полетіло?
Розлітається оця чаша зворотня. Дуже велике навантаження.
Ага.
І ти його мастиш по 3-4 рази на день, бо говорили представники цих карданів, які випускають, що ми не домащуємо. Ми по 3 рази на день його мастили, тако по тракторі цей солідол вже все розкиданий. А висока температура плюс це літо, жара, ну, спека. Трактор також гріється, оскільки ти його крутиш до 1000 оборотів, тобто температури високі, ця пластмаса ну, просто чехли плавляться.
Плюс навантаження дуже.
Навантаження високе, ну, збиття соломи і нагрузку бере, ну, маховік, немало, небагато, 500 кг майже.
Всього на.
Ну, так. Що ж.
Трактор відчуває, да, коли він запускається?
В цій новішій моделі трактора є функція плавний пуск ВОМ. То тут не так. В старішій моделі, якщо ти не даш газу зразу при включенні ВОМа, то він просто стає. Ми били тюки, нам конкретно стояла ціль вологи, ну, тобто не більше певної межі. Вечором ти його дуєш, ну, обдуваєш всього, солома всюди. Тако відкриваєш, звідси солома, всюди солома. Потім, ну, мастити, мащення. Я би радив, щоб зразу в комплекті йшов електричний наповнювач центрального посту смазки.
А тут немає.
Ручний.
А, так тут є ж централізована система.
Ну, ні, так, центральний пост смазки, да, це...
Так.
Але наповнювати його, щоб до нього був електричний наповнювач. Ну, тобто, щоб ти не стояв, не тик-тик-тик-тик-тик, шприцом не качав, а тут, ну да, а тут повна ємність.
А, шприцом, да?
Ну, за зміну я натюковував саме більше за день, це 700 тюків. Ну, від ранку до вечора 700 тюків якраз критично хватає. Як і заправка ниток, так і заправка центрального посту смазки. 5 тубів солідолу сюди заходить. Але хлопці переробили, відкручуєш кришку, зробили штуцера до шприца, переробили просто шприца, і ти натиском загнітаєш туди змазку. Ти собі виставив через який певний проміжок часу мастило має змастити весь механізм, тобто центр по смазки. Можна взагалі його виключити, включати тільки тоді, коли тобі потрібно.
Я дивлюсь, задня вісь поворотна в нього.
Так, звісно, задня вісь поворотна.
Вона слідкує за колесами трактора.
Вона слідкує за колесами трактора, можна її налаштувати також через робочий монітор, коли вона буде ставати, ну, тобто клинитися, ставати рівно ось з осью, тобто до певної швидкості. Можна, тобто, її настроїти собі до 10 км, до 20 км. Вона стоїть на 25 км, тобто до 25 км вісь повертається, після 25 вона стає автоматично в цей. Ну, тобто вісь в вісь, щоб не було на високій швидкості такого маневрування.
А що це дає? Що це дає? Навіщо вона поворотна?
Щоб, навіщо вона поворотна? Щоб не ламався так, ну, тобто не був критичний угол повороту і не так швидко зношувався наш славнозвісний кардан.
А яке відношення кардан має до повороту коліс?
Колеса повертають, затягують тюкача в сторону, розумієте?
Так.
І угол, от цей угол поворота трактора до відносно тюкача менший робиться, тобто колеса затягують його в сторону.
Ну, трактор же ж його дишлом повертає.
Ні, не зрозуміли. Ну так, дишлом так, але ж у нас стоїть кардан, так? Причеплений сюди.
Так.
Так, коли колеса завертають, ну тобто тюкач, коли ти заходиш в крутий поворот, тюкач вивертає його самостійно, і цей угол, тобто відносно цей перелом, тобто старатися, щоб цього перелому взагалі не було.
Так.
Бо дуже швидко зношується кардан, а так як ми крутимо тюкача на 1000 оборотів, тобто це велика швидкість для нього, і якщо би не було коліс поворотних, він би дуже швидко зношувався і ламався. Ну, тобто, або треба би було їхати дуже далеко, тобто робити великі, да, більше радіуси повороту.
Більший радіус. Угу.
Але так, це також.
Ну і шини менше зношуються.
В цій моделі в нас немає електричної в'язалки. У нас вона механічна. Ну, тобто тюк проходить, стоїть колесо, зірочка, воно відщитує метраж, ну, механічно підноситься стрілка і тоді воно в'яже. Дуже важко настроїти довжину тюка. Ну, розбіжність 15-10 см. Тюк від тюка може різнитися.
Ви, як правило, з якою довжиною пресуєте?
2,45. До тюкоперевозчиків, яких закупили. Ну, відповідно до них, і також потім краще перевозити його на машинах. Ну, машини також перелаштували під тюки, і ця довжина, ну, габарит, який входить для цієї всієї техніки, яка його може перевозити. Довжину можна настроїти будь-яку. Нам провели навчання, вивезли всіх, кому техніка прийшла, ми поїхали на поле, нам зробили огляд повністю всієї машини і також запустили, як я до цього розказував, що тюкували тільки, тільки свіжу скошену люцерню. Мій тюкач приїхав, це самий останній, ну, тобто у нас 4 таких тюкачі, таких машини. Він приїхав останній, і ми поїхали запускати в Ушицю. Зразу з Чемеровець його забрали, в Ушицю приїхали і в той же день його і там запустили. Приїхав сервісний представник сервісу, все розказав, показав, як зв'язувати нитки. Ну, тобто, бо тут іде в'язальний механізм. Іде з цієї сторони те ж саме, 3 нитки на нижній в'язальний механізм і 3 нитки на верхній в'язальний механізм, і також з цієї сторони. Повна загрузка 32 бабіни. Якщо постаратися, можна запхати 35. Ну, та, на день вистачає. Ну, тобто я втюкував саме найбільшу кількість, це 700 тюків за день. Але якби ми тюкували, ну, не до вологи, то щоб волога нам не давала можливість тюкувати, то повної загрузки на сутки би не вистачило роботи. По в'язальному механізму і по собачках на ці нитки. Ось стоїть так, отак в'язалочка, да? І вона отак ходить. Тут ще до неї стоїть язичок. І оця нитка починає сіктися. І тут намотує, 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 намотує. І собачка має притиснути нитку, щоб зав'язати. І просто тут та кількість нитки, яка вже набилася, просто робить, ну, відбиває її. Я можу вам показати Нову, щоб ви розуміли, про що я говорю. Оце в нас нова, а тут цього гачка просто при цій кількості.
Угу. І тут його відламало.
Так. І проблема, я б самого цього гачка зробив би трошки, можливо, міцнішого. Він під час роботи згинається, оця в'язалочка, як ви бачите, вона має бути, цей язичок рівненький, а він тут трішечки його скосило.
Так.
І він вже це не докриває і нитку зав'язати не може.
Ага. Скільки часу ви потратили для того, щоб міняти оці всі речі через поганий шпагат?
Через поганий шпагат, ну це от самі собачки, їх небагато. Я як тюкував, я не ламав. Це на цьому робили одні хлопці, але вони зараз не мають змоги розказати це все. От оцю собачку, за це, що я кажу, що зігнутий язичок, приїжджав в сервіс, так?
Угу.
І вони цілий день не могли її настроїти. Цілий день їздили на Тюкачове.
Тому що вона зігнута.
Да, ну тут так не. Як коли воно стоїть там, і коли ти тюкуєш, вся солома, там вверху стоять дві турбіни, які здувають з в'язального механізму залишки соломи. І ти так точно не побачиш. Вони цілий день від'їздили на ньому, і аж в кінці побачили, що її тут трішки зігнуло, буквально тут міліметра два, і все. І от вона вже починає запирати і не дов'язує.
А зігнуло її чому? Тому що неякісний метал, чи тому що якесь навантаження було?
А це вже я не скажу. Скоріш за все, або нитка, або є таке, що вузол, сам вузол, коли ти зв'язуєш дві бабіни ниток, і проходить сюди вузол, ну, тобто зв'язувальний вузол. І також це навантаження могло призвести до цього. І, як ви можете побачити ближче, вона також вже лопла.
Так, ага. Тобто вона теж піде. Ну це скільки таких випадків у вас було за сезон? От це один?
Тут чотири. Ну, чотири таких собачки.
А, 4. 4. Так.
Я точно вам не підкажу. У мене такого випадку просто в мене його не було.
Так, це. Ну, у вас не було, це на іншому пресі було, так?
Ну так, але ми працювали в парі, то всі проблеми вирішували.
Да? Угу.
Ну, я дивлюся в нього, він дивиться в мене, і ми вже знаємо причину один в одному. Мені прес за літо сподобався. Ну, так, да, є багато нюансів, але вони всі вирішуються, якщо ти хочеш Хочеш і любиш техніку, отак можу сказати.
А скільки за день годин ви працювали на ньому?
Від 8 години до 10, ну, до 11 годин.
Мгм. І скільки це гектарів збирали за цей час?
В районі 150, в середньому 100-150. Ну, найбільшу кількість гектарів це відносно гектари і тюки це все відносно, бо на одному полі може бути маса, а на іншому полі немає.
Маса, да.
Ну, я приїхав на одне, ну, де яра пшениця була, це я приїхав в годині 11 на поле і в 5 вечора я закінчив роботу. Це 300 гектарів. На моніторі буквально все показує по всіх датчики вбудовані на в'язальний механізм, якщо в тебе нитку обірвало, нитка закінчилась, чи все показуєш на, ну, вибиває для кожного спектру роботи, показує свій код. Книжка є, в книжці подивився і пішов дивитися, що потрібно. Є дві книжки, два мануала, там все розписано в малюнках. Ну, тобто розібратися питань немає ніяких в цьому.
Що по запасних частинах, як швидко привозяться?
Так як мені нічого не привозило, в мене нічого не ламалося за цих 10 тисяч тюків. Хлопці натюкували тут 15 чи 16 тисяч на цьому тюкачу.